Привіт, шановні! Ну що, давненько не було відео на цьому каналі, але сьогодні, ну, скажімо так, потрібне відео. Воно просто чекало сьогоднішнього дня. Сьогодні завезли містики, повідкриваємо їх трішечки. І взагалі концепція відосів буде на цьому каналі зараз з містиками. У нас буде мета, у нас буде ціль отримати Projekt kpz 07PE. Тому відоси по містикам, містики, якщо я не помиляюсь, будуть оновлюватись майже кожен день, тому відосів буде доволі багато. Ми будемо відкривати таким чином всі контейнери, будемо дивитися, що нам буде падати. Тому обов'язково протисніть вподобайку, напишіть будь-який коментар, тому що дуже багато ресурсів буде на це уходити. І дякую тим, хто підписується на канал. Все. Також, до речі, є ще телеграм-канал новини. Там зараз запустили розіграш на 10 рівень. Можете підписатися в описі і в закріпленому коментарі я залишу посилання. Погнали відкривати ті містики! Вуу! <laughs> Як це про смачного перегляду. Так, ну що, шановні, давайте будемо відкривати містичні контейнери. Ті самі, які завезли. Так, завезли їх за гроші. За гроші ми не будемо чіпати, будемо чіпати за золото. В нас буде така собі мета. Мета яка? Отримати даний танк Projekt kpz. Будемо відкривати, я думаю, ми майже кожен день пропозиції за золото. Тому буде така серія, такий собі серіал в отриманні даного танка, тому що, як ви можете побачити, завозять розробники за золото разово. Тобто так завезли і все. Тобто, і скоріш за все, вони завтра оновляться. Тому відкриємо сьогодні оце все. Подивимося, що нам дропнеться, і підемо відпочивати до завтра. Чи випаде нам щось, чи ні. Так що, до речі, ще безкоштовний містичний один дають, так що зайдіть обов'язково відкрийте, якщо ви не донатите, бо у вас немає золота. Давайте з нього і почнемо. Давайте з нього і почнемо, безкоштовний. 200 золота сюди на базочку. Так, я б одразу скупив би все. Але, а може ми одразу звідси будемо відкривати? 200к срібла. Другий. 100 золота. Імба! Імбо! Я б таки би, може, все одразу купив би. Бо все одно будемо все відкривати.
А, бляха, один впав. Ех. 2 вільного. Так, скільки в мене там контейнерів? Більше нічого немає, да, ми все скупили. Будемо чекати завтра. Бо навряд чи, коротше, як я розумію, дехто казав, що 54 контейнера. Дехто казав, що четвертого рівня там, по-моєму, треба 10 талісманів зібрати. Це в минулому відео в коментарях хтось писав. Відсоток на випадіння даного танку з першого 0,05, 50 відкриємо. Ну, коротше, десь, я думаю, десь. Ну, це так небагато все одно. Ну, ладно. Просто небагато. Я думаю, ми навряд чи навіть сьогодні другого чи третього відкриємо. Ні, другого, я думаю, відкриємо, а ось третього навряд. Другого. Ага, і третього в мене. А, може і третього відкриємо сьогодні. Подивимося. Добре, погнали. 54. 50 срібла. Імба люта. Оце містики. З них розраховувати на щось, окрім вільного там золота, немає сенсу. Ну, перша партія, вона буде, мабуть, скажімо так, бракована. <laughs> Я думаю, що з них нічого падать нормального не буде. 200 золота. Мені цікаво, скільки я сертифікатів зафармлю. Бустер золота. Прикиньте, я за 50 контів жодного сертифіката не візьму. Це буде прям реально прикольно. Я дивлюсь просто по тому, як воно сипе. І мені взагалі не подобається таке відчуття, що треба перезайти з планшета, бо щось взагалі погано дає. Три нагороди, бо містичний другого дало. Добре, ми містичний другого не будемо чіпати. Спочатку перший відкриємо, а потім все інше. Походу будуть відкручені конти, мені здається. Ну да. 10. Зараз підходимо вже до 10 контів, і мені впали тільки по одному бустеру. Це саме, саме погане, що може впасти, 100 золота. Я, мабуть, перезайду. Так, відкрили ми 10 контів. Я подивився, коротше, повернули ми десь приблизно 1000 золота назад, тому що в мене було 110 тисяч зараз. Ну, 500 срібла, до речі. Непогано, непогано. 4К вільного. Ну, коротше, я навіть, напевно, не буду на серт розраховувати. Ну, це нормально. Це містичні контейнери. Що тут дивуватися? О, 10к вільного. Солідно. Солідно. Якби ще 100к золота впало, було б набагато краще. Ну, містичні це такий фарм, фарм вільного, фарм срібла. Про золото тут мало йдеться. 2к вільного. Імба. Да, бустер один. Падає щось прям взагалі.
Так, поїхали далі відкривати. Ще раз перезайшов, глянув. 100 золота, поїхали. Відкрили ми вже 20 контейнерів. І отримали ніц. Окрім як два контейнера другого рівня і все. 100 золота, супер. Мені цікаво, скільки це треба буде відкрити за золото контів, аби отримати той грандіозний сертифікат. 500к срібла і хать. Я просто відкрив половину і я отримав ніц. Десь вільного. Ну, типу, вільний падає тільки. Сьогодні, походу, у мене прибавка буде по вільному. 200 золота. Ну, типу, 200 золота непогано, звісно же. Краще, ніж 100к срібла, але все одно хотілося б хоча б щось цікавішого. Бо я таки трішки аж розчарований, якщо чесно. 5 бустерів. Не знаю, настрій мій падає максимально, тому що я дивлюсь, що просто падає, і мені це взагалі не подобається. О, 3К золота! Ну невже щось цікавіше, щось прям таке вау, о, непогано. Це вже непогано. 3К золота — це вже файно. Повернув одну пропозицію. Одну пропозицію якусь повернув собі. У мене було, нагадаю, 110 золота. Подивимося, скільки. Містичний впав! Та невже! На самому кінці випав все-таки містичний. Oh my God. Ну хай лежить. 200 золота. Нічого, щось під останок почало крутити прям максимально. 2. По-моєму, ми зібрали 1 третього, тому що в мене там 3 не вистачало. По-моєму, ми 1 третього зібрали. І, по-моєму, ми ще зберемо. Ага, і ми ще зберемо один другого. Добре. Я не знаю, скільки це навіть треба буде відкрити. Це дофігіща. Аби отримати цей танчик, 12. 12 контів, все, залишилося останнє. 200 золота. І хай таке як по золоту, то планочка. 200 і все. Ну то якби ще 3К не випало, то я взагалі був би дуже сильно розчарований. Так хоч щось випало вже, хоч якась емоція. 9. 30к вільного, цікавіше. Ну, вільного мені вже 50к випало. Там, я думаю, навіть, мабуть, під 60 уже йде. Аватар! Та не та ти шо? 2К вільного. 10к вільного. Ну, типу, сьогодні вільний падає мені. Вільного так нормально підзберу. Бустери золота. Боже, ще бустери золота треба буде використовувати, тому що нападало їх теж дуже багато. Ну, все, три контейнери залишилось.
Другого рівня зібрали. І ще один останній. 200 золота. 4 другого рівня і містичний випав. Один містичний за 50 контів. І я відбив назад 5к золота. З 50. Ну, скажімо так, це ще не саме погане, тобто, бо могло бути і гірше. Але, звісно, не те, що хоч. Не те, не те. До речі, бачите, містики відрізняються. У мене ось є містичний сертифікат. Минулий. А ось новий. І додали 114 СП2. Додали іще щось, да? Чифтейн. Це наче є. Наче додали, коротше, ще декілька танків, як ви можете побачити, в новому. Тобто вони відрізняються. Старий і новий. Як особливості цього, якщо танк вже є в гаражі, ви отримаєте компенсацію в кредитах. Якщо танк уже є в гаражі, ви отримаєте компенсацію кредитами або золотом. Тут трішечки опис поміняли. Цікаво. Добре, давайте ми відкриємо 4 і нам дасть один третього. Погнали. 4К, супер. Супер. Боже, з другого рівня я таке й хотів. Ха! Oh my God. З другого рівня сипа гірше, ніж з першого. Мене оце саме більше бісе. І це ж зараза не анімований. О, містик дало другий, нічого собі. Ну да, дві п'ятірки. Коротше, щодо містиків, я поки не знаю. Я думаю, скоріш за все, що я за весь час містиків, і коли вони закінчаться, коли буде останній день, коли їх виведуть, я думаю, що, можливо, тоді я відкрию всі містичні сертифікати і подивимося, що нам дропне. Тобто я, мабуть, поки не буду відкривати, не хочу. Не хочеться. Так, один третього. Тут, до речі, відсоток на танк уже 0,5. Не 0,5, а 5%. Містичний 15, звісно, і преміум ак. Ну таке. І в мене, по-моєму, сьомого, у мене третього рівня, у мене, по-моєму, відкриті чи 7 було, чи скільки їх там було. Містичний талісман. А, 10 і в мене один зараз. Ага. Ага. Oh my God. Ну добре, поїхали.
Ха! Сюда, каже, 5к золота на базу. Непогано, непогано, класно випало. Це прям те, що треба було, щоб випало. Виходить, що я купив за 20к пропозицій, отримав два серта, які я поки відкривати не буду, ми їх збережемо аж на потім колись. І я отримав 10к золота назад. Ну, скажімо так, в принципі, непогано. Я задоволений. Могло бути і гірше. Більше, по-моєму, пропозицій за містики нема. Да, це я просто з Microsoft Store зайшов з ПК. І тут ось ви бачите за гроші. Хать, 2050 50 штук, це капець. Занадто багато. Занадто багато. Треба чекати пропозиції за золото. Вони кожен день оновлюються, тобто повинні будуть завтра ще оновитися. Або в понеділок побачимо. Ну, сьогодні так. Отримали що ми? Отримали ми, до речі, а не зрозуміло, а як по грандіозу? А, ось він. Грандіозний містичний талісман. Треба зібрати 10 штук. Тобто це треба відкрити мені буде. Якщо ми за 50 контів, ну це, мабуть, навіть трішки більше треба буде. Це 150 контів треба буде. 150 контів першого. Аби отримати. Ого, це, звісно, треба буде відкрити дуже багато. Дуже багато містиків. Десь, мабуть, з 1500. До речі, тут прикол, от я дивлюся, в мене в чаті, до речі, багато хто питає використовувати для покупки наборів у магазині. Жетони щось трішки покраїло. Це старі жетони, але щось трішечки їх, ну, можливо, розробники щось готують. І вони таким чином його змінили. Може і таке бути. Ну, поки пропозиція нема, там, по-моєму, розробники пізніше повинні будуть завести ще якісь пропозиції з містиками, але, скажімо, більш цікавіші. Тому будемо чекати. Дякую велике за вподобаєчки, за коментарі. До зустрічі. До завтра!